Друзі, всім привіт! Національний банк опублікував шокуючу новину. Він поширив звіт, в якому офіційно заявив, що за минулий рік з України виїхало півмільйона людей. А за цей рік, за прогнозами Нацбанку, з України виїде ще не менше двохсот тисяч громадян. Ось на цьому графіку зі звіту ен бе у ви бачите, як за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки кількість українців, що виїхали за кордон, зростає з шести мільйонів чотирьохсот тисяч до семи мільйонів ста тисяч. Тобто разом за ці два роки населення України скоротиться ще на сімсот тисяч. Нацбанк називає головними причинами кількості зменшення населення те, що українці начебто адаптуються за кордоном, і небезпеку життя в Україні через російські обстріли. Ну, я зі свого боку додам, що головна причина, на мою думку, виїзду українців за кордон не в російських обстрілах. Адже якби це було так, то люди просто переселялись би, наприклад, там в Закарпатську, Чернівецьку чи Волинську області, які росіяни практично не обстрілюють. Головна ж причина виїзду людей з України, на мою думку, в агресивній грабіжницькій політиці, яку здійснює проти громадян українська держава. Зокрема, через постійні розмови про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, думаю, значна кількість матерів вивезли або зараз вивозять з України хлопців підліткового віку. Адже хоч Зеленський та його оточення постійно говорять, що зниження мобілізаційного віку не планується, українці прекрасно засвоїли один урок. Державі вірити не можна, бо вона завжди тебе надурить. Так, наприклад, було з нами військовими, яким Зеленський та депутати рік тому обіцяли демобілізацію через три роки служби. Але надурили. Так буде і з вісімнадцятирічними юнаками, яким спочатку обіцяють, що їх в жодному разі не мобілізуватимуть. Ну, але нещодавно влада почала обережно таки натякати, мовляв, нехай вісімнадцятирічні добровільно підпишуть контракт, бо без них ніяк не вирішити проблему поповнення в Збройних силах. Тому, думаю, саме це і підштовхнуло багато родин вивозити дітей з України. Хоча проблему із поповненням в Збройних силах України вирішити можна було б дуже просто. Адже у нас тільки сто п'ятдесят тисяч поліцейських в тилу і ще близько трьохсот тисяч пенсіонерів правоохоронних органів і ес бе у, більшості з яких е, по сорок п'ять-п'ятдесят років, не кажучи вже про сотні тисяч чиновників та депутатів місцевих рад, які сидять на нашій шиї і не поспішають іти на війну. Але президент і його оточення їх чіпати не збираються. Тому і ведуть ці розмови про призов вісімнадцятирічних. Ну і ще одна причина масової еміграції з України, як на мене, це масштабне пограбування людей, яке влаштувала українська влада, користуючись війною.
Зокрема, в цьому ж свіжому звіті ен бе у є ще один цікавий графік. Ціни на пальне в Україні. За прогнозом Національного банку, бензин та солярка до кінця цього року подорожчають ще на тринадцять з половиною відсотків. Причина здорожчання пального у піднятті акцизів, яке народні депутати ухвалили ще минулого року. Тобто пальне в Україні дорожчає і буде дорожчати не через ціни на нафту, бо вона якраз за рік подешевшала. Бензин та солярка в Україні дорожчають, бо влада все збільшує і збільшує податки для мереж автозаправок, а ці податки ці мережі змушені закладати у вартість пального, а платите в кінцевому випадку ви ці податки. Бо саме з ваших кишень ці гроші і витягують. Ну а потім ті гроші, які влада у вас забирає через податки, наші можновладці з бюджету через сотні корупційних схем розпихують вже по власних кишенях. Ну, наприклад, через перекладання бруківки в містах, через ремонти доріг за завищеними кошторисами, через крадіжки на бракованих мінах і дорогих харчах для Збройних сил, ну і так далі, і так далі, і так далі. А якщо до підняття податків та бусифікації додати все нові і нові обмеження на карткові перекази в Україні, зростання тарифів, знецінення гривні і інфляцію, побори на посилки і ще десятки інших прикладів, як українська влада грабує власних громадян, то не варто дивувати, що кількість охочих виїхати з країни постійно зростає. І їдуть вони не у західні області України, а в інші країни, де немає такої знахабнілої влади. Ось така ситуація, друзі. Якщо ви хочете дізнатись, чому я, як військовий, виступаю проти бусифікації, то я пояснюю це у власному телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти в описі до цього ролику. Дякую за поширення цього відео. Не перемикайтесь.